Вітаю, друзі! З вами канадський Марк. Зараз в Канаді дуже великі дими, великі пожежі, тисячі людей евакуювали від їхніх домівок. Багато з них переживають, сидять в готелях, готелі забиті, ніхто не знає, коли вони зможуть повернутися. І насамперед вони не знають, чи вони будуть мати куди повертатися, чи їхні будинки та хати будуть стояти при поверненні, бо пожежі зараз шалені в Манітобі, в Саскачевані та в Альберті. Тому попрошу вашої підтримки для канадців, так як канадці завжди з Україною і українцями. Підтримайте наших хорошою якоюсь думкою, вашою думкою та, звісно, залишайте вподобайку сьогоднішньому відео, тому що сьогодні я вам розповім про холодний душ, який отримав канадець великої фірми після того, як він побував у українців вдома. Це дуже важлива історія і насамперед це позитивна історія. Це історія, яка показує, хто такі українці насправді. І зараз, як ніколи, це дуже важливо у теперішній час, під час війни, під час всього, що відбувається в світі, під час того, що на українців багато що наговорювали, і потрібно піднімати позитив і розповідати про ці позитивні історії, які роблять різницю, які мають величезний вплив і тим більше мають вплив на іншу національність, на канадців, на іншу країну, на розвиток іншої країни. Тому підписуйтесь на канал, якщо ви дійсно підтримуєте такі відео, якщо ви дійсно підтримуєте своє рідне українське, бо пам'ятайте, якщо ви це не будете робити, тоді точно це ніхто не буде робити. Все починається з кожної людини і рухається надалі. Не забувайте продовжувати підписуватись та підтримувати мій англомовний канал. Посилання будуть в описі до відео та в коментарях. Дуже цікавий канал, який я почав розвивати. Будемо разом вчити англійську мову і будете багато чого дізнаватися від мого життєвого досвіду. Друзі, що відбувається? Я персонально знаю одного директора великої організації, одної з найбільших організацій тут в Канаді, канадця, який виріс в Канаді, якого батьки канадці і якого діди, баби канадці, і аж прадід і прабабця приїхали з Англії. Тобто людина вже довгі-довгі роки і його сім'я проживає в Канаді, досить непогано сидить і має, знаєте, таку скромну хатинку, як і всі фактично в Канаді люди. Приблизно хатинка в нього коштує від п'ятисот до шестисот тисяч канадських доларів. Має він нормальний такий автомобіль, пікап еф сто п'ятдесят, знаєте, дуже популярний серед канадців. І більшості має достатньо грошей, щоб жити так на широку ногу від зарплати до зарплати.
І з самого початку, коли наші люди приїхали, новоприбулі українці, вони дуже багато багатьох канадців здивували своїм менталітетом, здивували своєю поведінкою, здивували багатьма різними вчинками. І навіть на початку, десь після року, як українці вже були тут в Канаді, нова хвиля новоприбулих, дуже багато говорилося про те, що вони е, недобре відносяться, що вони відмовляють різним безкоштовним речам, що вони перебирають, що вони наговорять на Канаду. І канадцям це не сподобалося. Ну, останнім часом все почало мінятися в кращий бік, українцям почали віддавати пошану, українцям почали дякувати. І насамперед українці поважають за що? За те, що українці роботящі, працьовиті, працюють за свою копійку, працюють за свій хліб, ні в кого нічого просто так не просять і ще й додають дуже велику смикалку, чи вони на роботі, чи вони, е, знаєте, просто десь на вулиці, чи вони просто на автомобілях їздять. Всюди українці себе пробують показати з кращого боку. Є там одинакі, одинакі різні, одинокі різні випадки, де українці продовжують ще показувати себе щось. Знаєте, всі ми прекрасно знаємо про таких українців, і вони існують в любих національностях, такий тип людей. Але ця історія, друзі, вона просто мене настільки не то що вразила, тому що я знаю, що наші люди такі є. Я сам є такий, і мені приємно, що коли бачать та зауважують українську якусь, знаєте, руку в якихось різних роботах, сферах, і те, що українці насамперед роблять різницю та допомагають піднімати економіку Канади, допомагають робити хороший внесок та про них говорять відповідно зразу добре та позитивно. Цей директор організації, він на нього працює цей українець, і цей українець все ж таки потрапив на цю роботу через мене, бо я знав цього канадця персонально, я попросив, щоб допомогти українцеві, тому що він приїхав, в нього було троє дітей, друзі, маленьких троє дітей, дружина, яка не працювала, людині треба було допомогти. Я старався, як я міг, з свого боку допомагати українцям, що міг, те, те й робив. І вважаю, що кожен українець і українка повинні один одного підтримувати, тому що це важкий час, особливо в загальному для України, українців важкий час, та імміграція – це нелегко так само. І цей українець попав, почав працювати в ай ті-сфері, все, в принципі, було непогано, заробляв непогані гроші та продовжує там і надалі працювати. Ну і знаєте, як в нас взагалі серед українців прийнято, коли ви щось комусь допомагаєте, хтось комусь занесе пляшечку, якусь пачку цукерочків. Ну і в цій ситуації цей українець вирішив з дружиною запросити цього пана, цього директора великої компанії, компанії, на яку працює цей українець, до себе додому. Але на той час українець буквально пару місяців тому Придбав свій власний будинок, придбав прекрасний німецький автомобіль та в загальному віддав дітей на різні гуртки, та дружина пішла працювати і важко працювати. Хоч і цей українець, я не буду називати ім'я, але він мені дав е, просто можливість і право розповісти цю історію. Він підробляє на вихідних ще жінкою на прибиранні, а серед тижня працює на досить високій посаді, в костюму, в костюмі. Тобто людина не боїться праці, людина знає, що вона хоче, і людина просто так нічого не отримала. Нічого то йому не дали просто так в тому житті, він все сам заробив. Взяв, звісно, кредит, як і всі, але відповідно показав, що він має гроші, він буде платити і він хоче щось добитися і їздити відпочивати. Він запросив цього е, до себе додому і мене запросив так само, я теж там був, просто, знаєте, хотів, щоб я підтримав його трошки порозмовляти англійською краще, бо в мене англійська вільніша, ніж в нього, і ми поговорили все. Ну, цей канадієць, як зайшов додому, ви би, друзі, бачили його очі. Він не міг повірити, що цей українець живе краще, ніж він. Він не міг повірити, що через два з половиною роки українець новоприбулий, який приїхав з України, з України, підкреслюю, бо у нього було троє дітей, він все легально виїхав без ніяких проблем, зміг добитися такої вершини. І знаєте, що він сказав? Що дуже сильно зачепило е, особливо українця, тому що українець це зробив із щирого серця. А він сказав, що як ти можеш так швидко таке добитися? Як ти можеш жити краще від мене, коли я є директор фірми? І він, розумієте, він вже був ніякий, він навіть не міг, він таке враження, як ми сиділи за столом, потім говорили, видно, що людина десь літала, людина була задумана, людина просто була така, знаєте, ніби якась від заздрості просто падала і не могла якось то пере, перебороти і зрозуміти. І це є чиста правда, друзі. Тут не один такий випадок є в Канаді, не тільки стосовно українців, де канадці, які працюють на добрих роботах чи на поганих роботах, вони думають про людей, деякі канадці, що о, з якийсь з акцентом говорить, що він там, що він там може, що він може добитися, що, що він знає. І потім ті люди, ті іммігранти, вони приїжджають, бо вони знають, що таке біда. Вони знають, що, чому вони приїжджають в Канаду. Вони не приїжджають в Канаду, щоб жити та бідувати, щоб жити в гірших квартирах, ніж вони жили в себе вдома. Вони їдуть в Канаду, щоб жити краще, ніж вони в себе жили вдома. І це, що є найбільша мета, яка тягне українців вперед, яка мчить українців до їхньої мети, і вони добиваються чогось хорошого. І це дуже хороший приклад. Це приклад показує те, що важка праця, правильний вибір, правильний шлях, трошки десь хтось комусь допоміг на початку, і тут ви маєте хороший приклад. Приклад, де українці показують, що вони можуть, що вони хочуть, і вони тільки додають і стають хорошими фактично е, громадянами чи в загальному жителями країни, де вони доносять до країни ще хороший внесок та позитив. І після цього цей канадець, цей директор, він не є прямий директор, який відповідає за відділ, де працює той українець, але перестав спілкуватися і зі мною, перестав спілкуватися і з тим українцем. І бачите, друзі, як все в житті є. Люди чомусь люблять, коли хтось є нижчий від них. Але я завжди говорю, що потрібно навпаки дивитися на людей, які не то, що саме є вищі від вас там в чомусь, бо ніхто не є кращий, кожна людина має щось індивідуальне, персонально. Але йдеться мова про те, якщо ви десь хочете бути, бачити себе, чи до чогось дойти, чи до якогось рівня дойти, треба себе е, обкладати людьми, які вас туди можуть завести, а не обкладати себе людьми, які гірші від вас, і думати, що вони є гірші від вас. То може бути навіть прибиральник, ціле життя прибирати і жити краще, ніж якийсь директор. То все залежить тільки від вас, і скільки ви хочете, яке ваше є, яке ваше є, вас є серце і що ви можете добитися. І в цій ситуації українець просто правильно зробив вибір, мав пару копійок ще з України, е, працює, має хорошу роботу, дружина працює, вони підробляють, мають фактично три роботи, і тому вони можуть собі це дозволити. А цей канадець, він сам працює, сам директор, дружина в нього не працює, і він дивується, як то так, він таку має позицію, але тут не є в позиції справа, тут є вже зовсім в іншому справа, тут є в командній грі, і команда гра завжди перевершує індивідуалізм. І в цій ситуації українці просто, бачите, отак наші люди живуть непогано, дають собі раду, хоч це і нелегко, але якось влаштовуються, привикають і не всі працюють на поганих роботах. Дякую, друзі, що ви вислухали це відео до кінця. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.